Партнер показу – інтернет-провайдер LanTrace. Отримай більше.
12 серпня молодіжна рада Славутича відвідала Бориспіль у рамках співпраці та обміну досвідом між громадами.
Познайомились зовсім нещодавно, влітку, з вашою бориспільською молоддю. Напевно, там навіть не представники були молодіжної ради, а просто активної молоді, на форумі «Зе молодіжка» при президенті України. Цей форум відбувався в Білій церкві, масовий, значний, було більше 500 учасників. І ми побачили, що бориспільська молодь дуже активна, ми любимо партнерство, знайомство, співпрацю. Нас це цікавить, нашу славутицьку громаду. І тому ми одразу законектились на кава-брейках, познайомилися і обмінялись контактами, створили спільні чати і домовилися, що ми обов'язково будемо реалізовувати спільні проекти, спільні ініціативи, знайомитися більше досвідом між нашими громадами.
Нагадаємо, що місяць тому подібний візит робила молодіжна рада нашого міста, щоб перейняти навички у своїх колег зі Славутича. А тепер з нагоди Міжнародного дня молоді до Борисполя завітали 10 юнаків та дівчат, які є депутатами молодіжної ради Славутича.
Багато молоді, багато різних локацій розміщені по парках. Наприклад, мені було цікаво, такий патріотична локація, я підійшла, розібрала, зібрала автомат. <laughs> Да, насправді круто, що про таке не забувають і таке навчають, стоять, все розповіли, показали, як правильно, як неправильно, здали поради. Тобто патріотичний дух присутній, про його не забувають, що це дуже зараз є важливим.
Сьогодні я відвідав Бориспільський музей, мені він дуже сподобався, бо там нам розповідали про саму історію міста Борисполя, так як я люблю історію, викладаю історію, то мені дуже сподобалося. Як нам розповідали про період палеоліту, неоліту, як нам показували рештки мамонтів, як нам показували ці всі знаряддя праці, які раніше використовували.
Нам сьогодні вже показали волонтерський штаб, і ми пишаємось нашим народом, нашими людьми, що в Борисполі у вас також все так розвивається. Нам розповіли, які там бабулечки якого віку приходять і що вони роблять, і з яких громад це насправді тронуло, бо у нас теж в Славутичі це є. У вас це ще в більшому масштабі навіть. Це добре, що підтримують громади такі ініціативи. Ми побачили спортивну школу вже, як вона відреконструована, які є секції.
Окрім того, гості відвідали фінальний матч відкритого літнього чемпіонату «Битва дворів» з футболу та отримали масу емоцій.
Одразу нас привели на цей стадіон, на стадіон «Колос», де тут відбувалася битва дворів. Насправді такого я ще не бачила в практиках інших міст, і це дуже цікаво.
Я коли зайшов тільки на стадіон, це перша локація, на якій ми були, я такий: вау, у них такий крутий стадіон, я ще бачу, тут відбувається якась гра, я питаю, а що це, як це? І мені кажуть, це битва дворів, я такий: Воу, неймовірно, бо всі і молоді, і старше покоління, всі зібралися на одному полі, всі поділилися на команди, і постійно в них була комунікація між собою. Тому для мене сьогодні все нове в Борисполі.
Молодіжна рада Славутича запозичила цікавий досвід у активної молоді Борисполя та повертаються додому з ідеєю організувати чемпіонат «Битва дворів» і у своєму місті. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини ТРС Бориспіль.